Не так атакує і перебіг легший. Франківські медики констатують, показники захворюваності на коронавірус пішли на спад. Минулого тижня у міській громаді зафіксували лише двадцять два нових випадки. Та й кількість пацієнтів із підтвердженим ковід серед госпіталізованих порівняно невисока.
На сьогоднішній день у закладах охорони здоров'я на стаціонарному лікуванні знаходиться дев'яносто сім осіб з вірусно-бактеріальними пневмоніями, із них тільки сім осіб у центральній міській клінічній лікарні з П Л Р плюс, у першій міській клінічній лікарні дев'ять і тільки двоє діток з П Л Р плюс у дитячій лікарні з тринадцяти пневмоній, відповідно з п'ятдесяти у першій міській клінічній лікарні.
Натомість у місті побільшало хворих на респіраторні вірусні інфекції. Лише за останній тиждень до медзакладів за допомогою звернулися близько трьох тисяч недужих. Однак медики заспокоюють, хоч рівень захворюваності й високий, та про епідемію говорити зарано. І сподіваються, невдовзі цифра також піде на спад, адже у школярів розпочнуться канікули.
Показник на тисячу населення дев'ятсот вісімдесят дев'ять і вісім, що на сім відсотків перевищує епідпоріг цього тижня і на тринадцять відсотків попереднього тижня перевищує епідпоріг. Але це є звичайна ситуація даного періоду сезону, що дітки від нуля до, до, до одного року двадцять вісім хворих, дошкільнят чотириста тридцять шість і більшість хворіло школярів тисяча вісімдесят шість осіб, це тридцять відсотків від всіх захворілих.
Найкращим способом захиститися від грипу, а надто його наслідків, вкотре наголошують медики, була і залишається вакцинація. Щепитися закликають і від коронавірусної інфекції. А ще, аби вберегтися від хвороби, рекомендують дотримуватися правил елементарної гігієни. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.